Привіт, діти! Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик, якого звуть Дмитрик. Дивіться, дітки, Дмитрик прийшов не один до нас. Він взяв з собою свого чотирилапого друга, песика. Але песик, малята, сумує, бо вже стало на дворі холодно, і песику теж холодно. Він мріє про будочку, щоб йому було тепло та затишно. Давайте, дітки, допоможемо нашому песику та побудуємо будку. Дивіться, дітки, в мене є кубики. Вони різні за кольором. Давайте їх розглянемо. Якого кольору цей кубик? Так, синього. Якого кольору ось цей кубик? Так, помаранчевого. Якого кольору ось цей кубик, малята? Так, він зеленого кольору, розумнички. А цей кубик, малята, якого кольору? Так, він червоного кольору. Усі ці кубики нам знадобляться для того, щоб побудувати будиночок для песика. Скажіть, будь ласка, скільки кубиків ви зараз бачите? Так, їх багато. Зараз ми беремо помаранчевий кубик і ставимо його на синій. Ось так. Далі беремо червоний кубик та розташовуємо його на зеленому. Ось так. У нас є стіни будиночку, але не вистачає чого, дітки? Так, даху. Давайте зробимо його. Візьмемо довгий кубик, ось такий. Подивіться. Якого він кольору, малята? Так, червоного. Які ви молодці! Песику дуже подобається його новий будиночок. Дякую нам за допомогу, малята. Хлопчик Дмитрик теж нам дуже вдячний. Час прощатися. До нових зустрічей!